Грай, музико, як язик, ламай лозу, роби смик. Як не зроблю з неї смика, то який з мене музика? О!
З давніх давен славилась Україна таким звичаєм, як ворожіння в ніч на Андрія. Ця прекрасна традиція – це витвір людської фантазії, призабутої сьогодні, і ми хочемо її повернути. Узимку, коли завершувалися роботи, частішали хлопчачі та парубоцькі гуляння, а це було тринадцятого грудня, і вважається днем пам'яті мученицької смерті одного з дванадцяти апостолів Христових Андрій, Андрія Первозванного.
І ми хочемо, щоб сьогодні перед вами ожили вечорниці в ніч на Андрія, а ігри та забави нагадали бабусям, дідусям, матусям, батькам молодість. І хочемо, щоб ці ігри та забави, ці вечорниці не пішли в забуття, а жили разом з нами і продовжували жити.
Українські вечорниці починаємо в цей час. Хай веселий сміх іскрить в серці кожного із нас. Хай дзвінке українське слово прушно преться в небеса. Наша пісня причудова, хай ніколи не згаса.
Обійдіть весь світ безмежний і скажіть, якій країні та зберіться скарб пісені, як у нас на Україні. Просим всіх на наше свято, превелике, пребагате, від зіниці до зіниці, хай лунають вечорниці.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, тут сорочку мені вишивала, тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Колоситься жито пшениця, і тече тут джерельна водиця, нас найкращі у світі дівчата, люди щирі, душею багаті, приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно, пісня лине від хати до хати, бо у нас люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, Моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля. Ой, я молода, на базар ходила, ой, я молода, на базар ходила, на базар, на базар, на базар ходила я, на базар, на базар.
На базар ходила.
Уже й сонечко сідає, а ні дівчат, ні хлопців немає. Де вони забарились? Може, застудились? Не може бути такого, щоб всі застудились. А, я думаю, вони прийдуть до нас на вечорниці, розвеселять мене, і я молодість свою згадаю. Пам'ятаю, як колись було, як зачуєш вечорниці, біжиш, аж тини тріщать. А зараз світ перемінився. І не кажіть, все перемінилось. Ой. Доню, донечко, прокидайся, прокидайся. Зараз гості прийдуть, а в мене в хаті не прибрано. Скажуть, що в мене донька ледарка, ану швиденько бери, попідмітай у хаті.
Ой, я молода, на базар ходила, ой, я молода, на базар ходила, на базар, на базар, на базар ходила я, на базар, на базар.
На базар ходила.
Чи я не хазяйка, чи не господиня, сіні в хаті не мила, печі не топила, сіні в хаті не мила, печі не топила, свата Мене хлопче, пиймо до лісочку, кушник на кілочку, смітячку куточку, ідуть люди з міста, та з мене сміються, що на моїх подушках ворони несуться, що на моїх подушках ворони несуться. Не смійтеся, люди, якось воно буде, оскубаю вороня, ще й передне буде, оскубаю вороня, ще й передне буде.
Соня.
Мамо, мамо, прислухайтесь, чуєте, он уже дівчата йдуть. Зараз нам усім буде весело.
Буде весело. Запрошуй гостей до хати, запрошуй, заходьте.
Добрий вечір вашій хаті, уклін господині. Ой, веселі вечорниці в нас на Україні. Добрий вечір, господиня, славна молодиця. Чула, що цій хатині будуть вечорниці.
Добрий вечір, любі гості. Прошу щиро в хату, і привітно, і багато. Від зірниці до зірниці, хай лунають вечорниці.
Зустрічайте нас пирогами, білими, смачними. Ми прийшли з піснями, дзвінко голосними. Мамо, вже у гості у хаті і дівчата прийшли, то заспіваємо вашу улюблену.
Ану.
Зелене жито, зелене.
Гей, на наших вечорницях, хто сумнив, розвеселиться, спів і танці не велич, гарні будуть вечорниці. Будем з вами добрі щирі, то й будем жити в мирі, тоді всі нам допоможе матір світу, матір Божа.
Слава
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава! Як добре, дівчата, що ви до мене завітали на вечорниці. Ану ж, дівчатка, ви дуже багато страв принесли. Давайте нас скриємо на наш стіл. Ану, прошу. Ой, багатий в мене стіл буде. Дівчата, а давайте калиту готувати.
Давайте!
Ану ж, пішли до столу.
Я що там?
Сідайте гарнесенько, сідайте. Зараз будемо готувати калиту. Для цього нам потрібно борошно. А ну, хто, Сашунька, давай, сип, бери. Насипай борошно. Борошно, багато сип борошна. О, на... витирай рушничком, витирай рушничком, Сашуня, ручки витри рушничком. От умничка. Так, цукор потрібний нам. Бери, Лізуня, цукор, бери. Бери цукор, бери. Не бійся, не бійся, бери цукор.
І так, умничка. Цукор насипали. Так. Потрібно нам яйця. Наніка, виливай яйця, набиті в нас уже яйця. Вилили яйця. Жир.
Мед.
І мед буде, і жир. А ну давай ложку жиру вкинемо гарно, щоб калита була смачна. Тримай, набирай. Повну ложку клади. От молодець. Ну, щоб солодка була.
Я ще мед.
Мед покладем. Ну, бери. Набирай повну ложку меду. Ох, такий тягучий гарний мед. Так, поклали мед. Клади, закривай. От, і будемо нашу калиту, дітки, замішувати. Так, зараз я візьму ложечку і почну замішувати. Ану ж, ану, а ви посідайте, будь ласка. Так, так, так. Ось уже наше тісто готове. Ось подивіться, яке воно гарне. Дітки, дівчатка, а ви знаєте, що щоб калита була гарна, треба, щоб кожна дитина взяла, дівчина кожна взяла участь у приготуванні цієї, цього, цієї страви. Знаєте це? Так, будемо, значить, робити калиту. Ось у нас таке тісто гарне. А ми зараз будемо з його робити. Дивіться, що ми будемо робити. Ось дивіться, я кладу, перекладаю сюди, сюди перекладаю. Ой, яка буде гарна. Виплітаємо калиту. Виплітаємо калиту. Виплітаємо калиту. Ось буде така наша калита гарна, гарна, біла. Ось така. О. Допоможете мені покласти її на жаровню? Допоможете? Ну йди, Алічка, допоможи. Тримай жаровню. Тримай, тримай, ручка, тримай. Так, зараз ми будемо нашу калиту перекладати у жаровню. Тримайте всі, потримайте, потримайте, потримайте. О.
По-настоящему.
Все, все, зараз усі побачать. А ну, доторкніться всі до калити. Доторкніться, щоб кожна дівчина. І вам піднесу, дівчатка. Тримайте. Ось так, всі доторкнулись до калити, всі доторкнулись. Так.